Добрий день, мій друже. Розповім тобі, що таке батьківщина. Повтори це слово спочатку. Добре. Батьківщина – це місце, де ти народився та зростаєш. Батьківщина від слова «батьки». Це твоє місце сили, твій дім. Тут ти почуваєшся захищеним, спокійним і впевненим у собі. Батьківщина є у людей, а також у всього живого. Про те, що батьківщина – найкраще місце на землі, казочка Василя Сухомлинського «Без батьківщини життя не життя». Сідай зручно та слухай уважно. Журавлик народився на березі великого озера. Підріс, полюбив рідну землю. Але наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, теплі води, яскраве сонце. У лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А наш журавлик прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонце. Ось одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав. Чого сумуєш? Чом гнізда не мостиш, немовлят не виводиш? Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раптом насторожився, прислухаючись до чогось. Здалеку долинув журавлиний клич. Час в дорогу! Змахнув журавлик крилами. Куди ж ти летиш? Здивувався папуга. Адже там холодно. Поживеш там кілька місяців, та й знову до нас повернешся. І що там гарного на твоїй холодній півночі? А хороше те, що я там народився, відповів журавлик. Там моя батьківщина. А без батьківщини життя не життя, сказав журавлик і полетів доганяти своїх товаришів. Ось така казочка, друже. Сподіваюсь, ти зрозумів, що таке батьківщина і чому журавлик так її любив. До зустрічі!